Привіт, ви на каналі Chill, чи Chill, я не знаю. І в цьому відео я буду йти на печеру Довбуша з своїм другом Станіславом Крістіан. Можливо, буде десь в описі ссылка на його YouTube. Подивіться, може, вам буде інтересно. А зараз поки що ми займаємося таке як фотоапаратами, ось тут, тут, о. І зараз Станіслав там настроює квадрокоптер і так далі. Друзяки, зараз я пішов по воду поки, бо у нас закінчилась вода. Так що зараз поки Станіслав там наверху, а я набираю водичку. А ви поки поставте лайк. Поставте лайк. Дякую. Зараз ми навіть ще половини не дійшли, але дивіться, ми зараз якісь старій домівці залишились. Ми тут знімаємо, дивіться. Це поки що моє. Е, ну тут це все наше тут. Е, далі я йду. Далі вон там моє, от видно. От, це ще моє. Там далі Станіслава. Щоб ви розуміли, це не просто похід, а ще й зі- зйомка. Он, і там ще телефон кладе. Що? Бекстейдж, бекстейдж. І зараз ми тут, коротше, от це домівка ця. Зараз я вам тут покажу таке стрілика. Ну, е, можна сказати, що це. Як сказати це? М. І це можна сказати, що старенька хата. Все. Ми це будемо тут, тут з півгодини, будемо далі вирушати.
Ми дійшли до місця призначення. <laughs> Станіслав добуває березовий сік.
Що ти покажеш? Ти це не будеш вставляти?
Буду.
Нашу.
Ну, ще побачимо.
Давай грязний.
Ти що, я теж грязний? Вот, ми чисті дуже.
О!
Коротше, ми, <laughs> ми прийшли на місце призначення.
О, призначимо ще точно.
І ми ще не дійшли. Нам ще йти з двадцять кілометрів, коротше. Жар жартами, але це жарт.
Ну, воно тільки.
Просто дивіться, яка тут красота з берез. Не передати, звісно. <laughs>
І так, що ти не хочеш знімати на телефон, а я сам знімаю.
Зараз ми. <laughs> Зараз ми вже долізли до самого великого горба. Ми, май... ми майже на місці. Зараз ззаді мене сонце світить. Спереді Станіслав. О, яке моє... Жалко, що я це не знімав, але не мав що знімати. Ощущення в мене важкі. Як це приємно бачити сонце. Чим отам от того сніги і все.
Погнали. Нам, у нас мало часу.
Кстати, да.
Нам треба успіти дойти туди, палатку покласти. Зняти відео.
Ладно, погнали. А ми йдемо зараз, коли ми дійдемо до місця, я ще раз включусь. Для вас це секунда, для мене півгодини. Да?
Да.
Прикольно. О, ми, ми вже майже близько. Нам ще треба на там, на той горб вилізти і все. О!
Ой, друзі. Ми вже дійшли до місця, але. <laughs> Але вже пів...
Ти мої видно.
Але вже вісімнадцять двадцять п'ять, вісімнадцять тридцять вже майже. Це погано те, що зараз буде дуже темно і. І буде темно. Да?
Можеш казати, не бійся.
Я знаю. Говорити я ще можу.
А що не сфоткати? Пані.
От так от у нас. А година в нас, я зараз скажу, дев'ятнадцять тридцять два. Станіслав ще не хоче до хати зараза. Да?
Так плачте до хати, до хати.